Добрий день, шановне товариство! 2 серпня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Так як вчора і обіцяв, сьогодні знімаю відео про наш перший зірваний кавун. Кавун сорту Жако. Проведемо зважування його. Вага кілограм і 56 грам. Такий невеличкий кавунчик. Вчора ми його зірвали, вусик був висохший і кавун зав'язаний більше місяця назад. Проводимо розрізання. Лопає, мабуть, достигли. Кавунчик невеликий, але це перший. Ой, тріскає. Хочу вам показати ближче. Жовто-м'якішний кавун Жако. Ну і скуштую. Насінинка коричнева. Смачний, солодкий. Дякую вам за увагу. Всім міцного здоров'я. До побачення.